Давайте зафіксуємо моє місце знаходження от по середніх верхах. Так, знову там лаврове дерево у нас. От, тут у нас лимонне дерево. От. Зразу йде апельсинове дерево. І за ним, вже за парканом, просто покажу вам чудо італійське. От такий фікус. От такий фікус з таким свічкою, квіткою дуже великою. От таке у нас життя.